Я не вірю, що просто так одного дня ви прокинулися і подумали, треба харчуватися корисно.
Так не буває, за один день не буває.
Нас довели до такого, що немає навіть і от звичайного, я не говорю за будь-що, а за хліба, що не можеш придбати хліб, який корисний.
Сьогодні я буду робити повидло. Варення.
З цього?
Да? Відтоді почалися болячки. Порушення обміну речовин, відтам пішли подагри, відтам пішли діабети, всі, допустим, сотня хворіб пішло, допустим, від того часу.
Так ферментується пшениця.
Це головне, первородне зерно, спельта, ну як хочете називати, спельта, дінкель на німецькій мові. Людина має кожен день споживати шість смаків. Найцінніший продукт на земній кулі, знаєте, як що? Захована вся мудрість, захована там, допустим, в тому, в тому часі то споживання.
Нас після цієї розмови зненавидить весь фармацевтичний бізнес. З родиною Комарницьких я познайомилася під час зйомок у селищі Бориня на Львівщині. І вирішила повернутися, приїхати сюди знову. Все через те, що я отримала тут таку цінну інформацію, такі знання, які варті того, щоб вислухати їх уважніше. Сьогодні тут шумно і метушливо. Родина Комарницьких очікує групу лікарів зі Львову, аби поділитися унікальними харчовими відкриттями. Я вирішила долучитися до екскурсії, яка несе дещо більше за кулінарний туризм. Як харчувалися наші предки? Що треба споживати, аби забути про ліки? На якому етапі еволюції люди втратили пильність до їжі і набули десятки недугів? Чи існує рятівна формула збільшення тривалості життя?
Лікар любий скаже, допустим, не їжте глютенові продукти, тому що будете мати сотню, ні, скаже, тисячу хворіб будете мати. Тобто лікарі навіть не можуть передбачити. Але вам ні один лікар не скаже, допустим, як предки жили, як вони, допустим, могли забирати цей глютен.
Обережно. Добре, все, молодець. Давай. Двох градусів закинула сквашений фермент і утворився у нас вже не молоко, а такий суцільний згусточок ми маємо тут. Тепер оцю твердого сиру, це є друге нагрівання.
Людина має кожен день споживати шість смаків. Кожна жінка знала, що людина, організм має отримати шість смаків. І то починати з малку, з дитячого віку починати шість смаків. І навіть тепер, коли таке розмаїття продуктів, хіба має гроші купляють, допустим, навіть багаті люди, вони не знають, що вони мають підігнати дітям, чоловікові, жінка не знає, що підігнати. Колись давно жінки знали, в принципі, що, які продукти до якого смаку належать. Але все рівно було складно підганяти тих шість смаків, допустим, так чи ні?
Тепер я так собі ну, розгадав, чому, допустимо, наші предки тисячі років трималися з коровами весь час. Весь час з коровами були, допустимо. І це вівці, якщо були, допустимо, то були не для молока, були там, ну, сир робили, ясне діло, добру не пропадати, але основна суть була, допустимо, це є вовна, це є валяне, валяне взуття, валяний одяг. А от, а чому трималися корів?
А що це таке?
Це інструмент ліра для нарізання твердого сиру. Розрізаємо сир, коли вже згусточок такий утвориться, робимо нарізання сиру. А це ручний міксер такий. Так, отаким міксером ми розмішуємо сир, коли варимо. Ми розмішуємо, розбиваємо. І коли розмішаємо, розіб'ємо, кладемо тоді на вогонь. По технології сир повинен варитися до сорока п'ятдесят, ну, до сорока-п'ятдесят хвилин, потрібно весь час його мішати, тому що коли ми його залишаємо, він буде осідати на дно і буде такі комочки утворюватись. Потрібно весь час мішати. Тому я зараз кладу на вогонь, трішечки розіб'ю і кладу на вогонь. Нагрівається дуже повільно, два градуси в середньому за п'ять хвилин. Нагріваємо до сорока восьми градусів. Якщо на більш тривалий термін, можна до п'ятдесяти, до п'ятдесяти двох навіть нагрівати градусів.
На земній кулі, пані Вікторія, єдиний продукт, який має шість смаків, ні материнське молоко, ні овече, ні козяче молоко не має шість смаків. Чесник має три смаки. Продукти з молока коров'ячого, допустимо, це якраз є, допустимо, це во, тих шість смаків. Якщо з'їв чоловік там сиру якогось, допустимо, чи сметани з'їв, допустимо, чи масло з'їла дитина, чи молока напилася, мама чи, чи жінка вже не переживала, що нема шість смаків, получили шість смаків, а вже далі, в принципі, там що було. Допустимо. Загубили, допустимо, топлене масло. Це є унікальне, допустимо, все на тому топленому маслі готували, допустимо. Це було, і маємо до того, теж до того повернутися, хто хоче мати, допустимо, з малку, з дітей починати, допустимо, ті олії відкинути геть, а починати готувати, допустимо, топлене масло.
Ми беремо, зараз, перш ніж нагрівати, маємо такий інструмент ліра для нарізання. Нарізаємо для чого? Що коли будемо розмішувати, будемо оцей сир варити, то буде легше розбити на рівномірні зернятка, які утворяться при оцій сушці. Так. На такі кубики, квадратики отак нарізаємо.
Так що все це робиться вручну, ніяка автоматика не годиться.
Вручну, так, нема, нема тут нічого, все вручну, вкладаємо свою працю, свою душу, все молитви, все, що може у, у цей сир, щоб був смачненький, добрий.
І ще один момент такий цікавий, знаєте, не знаю, чи вас мама кликала, чи бабця кликала, ходи, Вікторія, я йду корову доїти. Було такі випадки?
Я в місті виросла.
А ви в місті виросли, ну, теж таке. А от Найцінніший продукт на земній кулі, знаєте, як що? Коров'яче молоко пів години після дойки. До півгодини, ну, щоб не більше півгодини після дойки було. От. Це єдиний продукт, який впливає на розвиток тонкого тіла мозку. Оце якраз коров'яче молоко. Більше нічого не впливає. І тому там захована вся мудрість, захована там, допустимо, в тому, в тому часі то споживання. Ми пам'ятаємо там сто років, п'ятдесят років, там двісті років, що такі були випадки, що кликали то все. Це було масово, або прийшли, кликали з собою, або прийшли до хати на Вікторії випій свіжого молока. Вони вже навіть до років сто, напевно, чи п'ятдесят вже не могли пояснити, в чому там суть заключалася, але знали, що так предки казали, так передавали, допустимо, на пий, на пий, допустимо, там. Ну, а ми були такі молоді, круті, що ми не хотіли, де молоко. Вже починалося появляти в нашій молодості то все. Ми тут виготовляємо твердий сир, так?
Камінь прикладаємо, такий прес, та, таким твердим каменем іде, що прикладається.
Отим каменем воно так прикладається. Прямо як капусту квашену прикладати теж.
Так, <laughs> так іде, і там ковбаска йде ще.
Так.
Це є бринза, у кульках це є бринза, це є м'який сир, бо має одне нагрівання. От твердий сир має всі, тверді сири мають два нагрівання. Бринза наша теж може довго зберігатись, тому що ми її підсушуємо, сиворотка вся стікає, пізніше колись вручну перетирали все, тепер ми маємо можливість млиночком її перемелюємо, сіллю перемішуємо і в баночки натолочуємо, вона довго може зберігатися, покриваємо топленим маслом, і тоді термін зберігання її довший. І чим довше вона стоїть, тим більше вона набирає такого пікантного смаку, їдкого, залежно який термін вже дозрівання тої бринзи буде. Сир твердий, сир твердий теж. От, залежить все, технологія варіння одна й та сама йде, а залежить все від витримки. Скільки часу витримується, стільки вже там сир іде теж на, на смак до вподоби до людей. Після трьох місяців, ну, переважно вже гурманів потрібно. Після трьох місяців він вже там дістає теж пікантний свій смак, запах там іде. Вже людей треба, які розуміють, які, яким подобається отой сир. Ну і вурда. Вурда – це є теж м'який сир, це є термін його дуже короткий е, зберігання, це є вже з сиворотки вурда, ну та як сир рікота, наша вурда сир. З коров'ячого молока ми все виготовляємо. Так що
Чим відрізняються рецепти бойківські ваші місцеві, ніж від тих же, скажімо, там гуцульських? Там же теж вурду роблять.
гуцульський вурду переважно роблять із овечого, ми робимо із коров'ячого молока, з овечого. І, ну, і теж, ну, наші корови, може, порівняно в горах випасають теж. Ми робимо молоко, коли корова йде на пасовисько, випасає, вже корови випасають, тоді ми вже робимо сир. Коли перестають вже під зиму, ми ж на, виготовляємо, наробляємо так, щоб було на зиму вже що споживати тільки, зимою ми ж не робимо.
Все, ну абсолютно все, що ви тут бачите, це є екологічно чисті продукти, включно ягоди, фрукти, які тут ростуть, так само, як і оце ось райське яблучко.
Це майбутнє солодощі.
Нічого собі. От так воно проростає.
Сьогодні я буду робити повидло. Варення.
От з цього?
Да?
Нічого собі.
Ну звідки брали? Цукру не було, знаєте, звідки солодощі брали?
Ні.
Ні? Ну, така частина, бачите, багато є крохмалю. І головне, допустимо, коли ферментуєте, ви глютен ту плівку збивається, вона перетворюється на амінокислоти, а крохмал виходить. Ну, то головне пильнувати, допустимо, щоб крохмал не цукрився, ну, поступово даємо ферментацію. <clears throat> Ну і оцю беремо частину, в принципі. Я буду брати ще пшеницю, буду брати пророщену теж, просту пшеницю. І то буду змішувати. Буду додавати ще малини добавлю, яблук добавлю, де є сахароза, де є, де є крохмаль є.
Фантастика.
А далі то промиваю все гарно, то все. Потім ще повариться, а потім через марлю видушується. І воно виходить там, каструля виходить такої рідини. І ви ту рідину на, на вогні, допустимо, кипятите, довго кипятите. І в кінцевому результаті у вас виходить це варення, звичайне повидло, яке можна мастити, допустимо, так далі.
Ну так.
То все. А, а коли робите ще, допустимо, з логази, коли робите, ну ми кажемо зараз мука, мука то, то не є мука. <clears throat> Толокно називали колись, да? Толокно, да.
Толокно, так.
І робите толокно. І коли, допустимо, то варення з толокном робите, в принципі, та, це виходить неймовірні давні солодощі, допустимо, які мають тисячі років, в принципі.
Прийняти участь. То можна грати, так? Можна. Так що прошу.
Я не буду вам зараз говорити за цю модифіковану пшеницю, яку споживають тільки в Україні, в Росії і в Африці. Більше ніхто не їсть, чому так поляки висипали, вони бояться це і дуже зерна того бояться. Європейці купляють у нас зерно, але вони купляють ту пшеницю цього давнього, ось таку пшеницю, роблять аналізи, купляють ту пшеницю, а тої пшениці бояться. Тут є в п'ятнадцять разів більше глютену. Ми тішимося, коли хліб дуже пухнастий, ми всі тому тішимо, правда? Ну, не всі розуміють ті речі, хто розуміє, то знає ті речі.
Газа – це продукт дуже давній, унікальний продукт. Коли наші предки перестали вже споживати оту логазу, а переходили на ті речі, що ми зараз споживаємо, крупи і так далі. Немає значення, чи фасолю, щоб не їли. Відтоді почалися болячки, порушення обміну речовин, відтам пішли подагри, відтам пішли діабети, всі, допустимо, сотня хворіб пішло, допустимо, від того часу. Тобто логаза, повертаємося до логази, так, логаза, допустимо, це є, її можна робити з любого продукту, з фасолі, з бобу, ну, якщо ми скажемо бобовим зерном, допустимо, з гороху, але не з розколотого гороху, має бути цілий горох, допустимо. І це во, любого насіння, і треба то робити, треба пророщувати, треба ферментувати, то, що там, де є глютен, допустимо. І фітинову кислоту забрати. От дивіться, зараз тут ви бачите, наші предки, допустимо, в печі. Наші предки в печі, ваші предки в печі томили, так чи ні? Спершу зерно замочували, промивали його, допустимо, добре, потім його замочували, е, на, по крайній мірі, на ніч, допустимо. Промивали його, допустимо, і так і в мішку. І вони пророщували там хоча б добу часу. Добу, півтора, щоб цей процес займав. Пізніше промивали, допустимо, і надалі ставили піч приблизно при температурі сімдесят градусів. Ну, ми зараз кажемо ферментувати, а тоді казали томити. На Бойківщині ще інакша назва, допустимо, як це називався процес, допустимо. Але ми зараз всі захопилися назвою ферментація. Тобто тут, бачите, пшениця, тут пшениця голомша. Вона проходить зараз ферментацію. Бачите, вона пророщена.
Ага, отак ферментується пшениця.
Це голомша, первородне зерно, спельта. Ну, як хочете називати, спельта, дінкель на німецькій мові, допустимо. А наша українська назва голомша. Це.
Ви завжди, коли тут відбувається якесь дійство, то вас запрошують?
Коли запрошують, та, то ми приходимо сюди по запрошенню,
Запрошують, так, ми.
А те, що ви тут чуєте о, ті ази е, такої класичної кельтської кухні, ви вдома застосовуєте якісь принципи?
стараємося.
Чи ви тільки тому, що ви музики?
У нас вдома то саме є.
А ми то саме маємо, ті самі корови, то саме, ті самі сири, пироги.
Сир та пироги, сметана, та то.
На тім самому місці то у нас теж то все є.
Та хіба що жінка, ну, що жінка горілки не дає до того так воно.
<laughs> Та чого не дає?
Так, так.
Та ви ж заслуговуєте.
Трохи шкодує, шкодує трохи.
Ні, шутка шкодує, так.
Більше, більше сира, більше пирогів.
Каже, каже, там йдеш з туристами, там по двадцять грам п'єте, та й ну.
Так що, по суті, ця кухня, вона широко застосовується у, так, от, на загалі, так?
Так. Так, так.
По селах, у нас в селі вони тримають корови, сметана, масло, молоко, сир.
Пшеницю як зрощують у домашніх умовах. Це ж не кожна людина робить сільська.
Ну, не дуже то у нас зараз то всі роблять ті сім'ї, <clears throat> але на свята різдвяні
На, на великі свята.
варять на великі свята.
На великі свята готують.
Та.
Білок глютену зараз проходить процес розпаду, перетворення, нічого не пропадає, нічого не зникає. Фітинова кислота, коли попадає у нас в організм, вона блокує калій, любі корисні речовини, поступлення в організм вона блокує. І тому у нас получення обміну речовин починається. Відтам починаються всі хвороби, допустим, там. От. Ну, а в злакових ще в тому, тобто ячмінь, пшениця, овес, там, ну, овес там спірне питання, жито, що мають, скажімо, глютен. І любий лікар вам скаже, що від глютену маєте сотні хворіб, ні, ні, не сотні, тисячі хворіб вам скажуть. Допустим. Але ніхто вам не скаже, допустим, як то наші предки жили, як тисячі років, в принципі, споживали на тому, на тих продуктах були, і жили довгі роки, жили набагато більше, допустим, не мали таких хворіб, допустим.
Те, що ви зараз говорите, нас після цієї розмови зненавидить весь фармацевтичний бізнес, тому що все-таки люди дійдуть до того, що можна здорово, натурально, екологічно, чисто харчуватися, і нам не треба буде ніякої медицини і таблеток.
Прошу. Я, пані Вікторія, люди не звертають, люди привикли, що зручно заробити гроші, купити і все, допустим, нічим не морочитися. Е, поки ви сформуєте виробників нових, бо ці виробники, що десятки тисяч тонн переробляють на крупи, допустим, вони не підуть на ті речі. Я вам згадав, допустим, що в світі, в Україні продають логазу. Знаєте, як вона називається? Індійська далія. Знаєте, скільки вона коштує? п'ятсот грам крупи коштує дев'ятсот сорок гривень.
О-о.
Тобто кілограм крупи коштує тисячу, майже дев'ятсот гривень коштує. Це індійська далія, так? Ну, ясне діло, що коли її треба постійно споживати, то люди не спроможні то купляти, допустимо, це во.
Однозначно, так.
Коли ферментуєте, ви забираєте глютен, так? От, коли робите переробне зерно, допустимо, там є глютену в п'ятнадцять разів менше, допустимо, чим ті теперішні модифіковані пшениці, п'ятнадцять разів. Тобто, якщо пшениця ця має до вісімдесят відсотків, то в голомші глютену десь до п'ять-шість відсотків є.
Все, знімаєте?
Смачного!
Дякую. Я такого ще ніколи не їла, але я переконана, що це дуже смачно. Mm-hmm.
Хочеться, щоб всі харчувались діти здоровим харчуванням і донести просто до всіх, що є таке, щоб просто була можливість донести людям ото, що, що можна так харчуватися. Погано в тому, що, дове-, що нас довели до такого, що немає навіть, і от звичайного, я не говорю за будь-що, а за хліба, що не можеш придбати хліб, який корисний. Зараз працюємо на роботі, в нас не займається господарством, не займається варінням нічим, розумієте. Просто зараз в більшості, от хто приходить з відвідувачів, ой, я б таке їв, я б таке цей, але я не маю часу готувати.
От вся проблема в тому, що зараз люди більшості на роботі, на роботі їхній заробіток то є порівняно з тим, що вони харчуються зараз, так от заробляють гроші і раз в день там поїли, чи так, чи щось купили, такий фастфуд, чи що, то зовсім не це. Просто людина здоров'я втрачає і своїм заробітком за день, що заробляє.
Отже, якщо вам до вподоби все почуте і побачене, пишіть у коментах. Мотайте інформацію на ус, харчуйтеся здорово і живіть красиво. Наступним разом ви почуєте цікавенну трагічну історію про єврея, що єдиний з усієї родини вийшов живим з Освенціму і прославився на цілий світ. Родом він з маленького закарпатського села. Він обшивав усіх президентів Америки. Ви знаєте цю історію.
Знаю, що моя внучка була переводчиком цієї книги.
Він лист написав лист і поставив у піджак, і як дав президенту, то президент піджак собі приміряв і той лист прочитав. Тут єврейський цвинтар ми охороняли, дядько охороняв, потім мій тато, няньо, так само ці плити піднімав, а я був писарем. Я писав євреям в Канаду, в Америку, як я ходив в сьомий-восьмий клас, я листи писав в Канаду, Америка, Авія. І дядько носив, у нас тут є єврейський цвинтар, у нас тут були, мій, мій батько хасид Арій, хасиди, а ще були Шолом Алейхем євреї, а мама з арабської родини, розумієте?
Тож обов'язково підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, якщо вам, звісно, цікаво.